Чи можна мити голову, робити маникюр, там, прибирати в хаті і інші якісь такі побутові питання і питання особистої гігієни? Дуже багато таких запитань ви задавали ось мені у четвер, в п'ятницю, але чисто фізично не було можливості на них відповісти. Друзі, все, що стосується гігієни нашого тіла, догляду за нашим тілом, це невід'ємна частина історії. Тобто кожного дня ми з вами маємо старатись доглядати за собою. Кожного дня. Незалежно від того, який це день, які події. Але е, якщо, наприклад, ми перед дзеркалом проводимо там певний час, годину, а п'ять хвилин, щоб почитати Біблію, почитати Слово Боже в нас немає, то це проблема. Тому що тіло наше має бути красиве, має бути доглянуте в усіх сенсах. Але наша душа не менше потребує догляду і уваги. Тому, доглядаючи за тілом, там, миючи голову, маникюр, педикюр, все, що необхідно, не забувайте і про душу. Вона теж має бути красива.